Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата». У нашій студії знаний політик в Україні з багаторічним досвідом, народний депутат України Юрій Костенко. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Почнемо, мабуть, з того, що декілька тижнів тому президент України Віктор Янукович підписав закон про ратифікацію договору про зону вільної торгівлі. Як зазначалося в фінансово-економічному обґрунтуванні проекту цього закону, тут вже буде приріст В В П на рівні два з половиною відсотки. Що ви про це більше знаєте? Там розраховують і на приріст в харчовій промисловості, і в сільському господарстві. Які тут є такі підземні камені, які ми не знаємо про які.
Давайте подивимося на цю проблему з невеличким поверненням в історію. Історія наших економічних стосунків Української Р С Р з Російською Федерацією свідчить про наступне. Перше, ми, співпрацюючи, тим не менше, отримували дуже низькі прирости і економічної діяльності, і дуже низьку якість продукції, саме головне. З цією продукцією, коли розвалився Радянський Союз, Україна не могла вийти ні на європейські ринки, ні на світові ринки. Більше того, за двадцять один рік незалежності практично не змінилася структура, структура виробництва е, української продукції. А відтак е, повернення назад до технологічної відсталості, повернення назад до того, що Україна буде лише традиційно торгувати металом, хімією, а все, що стосується інших видів виробничої діяльності, воно буде знаходитися на тому рівні, на якому ми сьогодні бачимо у себе, врешті-решт, на власному національному ринку. Там же дуже мало української продукції. Тобто я цим хочу сказати, що зона вільної торгівлі із Росією, Білоруссю та Казахстаном – це повернення у Радянський Союз із усіма негативними наслідками, від яких ми намагаємося двадцять один рік відійти. Тепер друга тема. А що це за зона вільної торгівлі, коли головні складові українського експорту вилучені із переліку тих товарів, які не обкладаються митом? Наприклад, метал, продукція українських хімічних підприємств накладається, як і раніше, мито, і ми платимо, вірніше, і наш товар на російському ринку стає неконкурентно спроможним. Те ж саме стосується е, імпорту з Росії, наприклад, того ж самого природного газу. Також все йде у вигляді е, не зони вільної торгівлі, а у вигляді стосунків між різними державами та ще й за такою ціною, яка є не вищою в Європі. Я кажу про ціну російського газу на українському ринку. Тому це не зона вільної торгівлі, це свого роду, знаєте, такі політичні маневри нинішньої влади, мета яких показати Перспективність політики відновлення дружніх зв'язків із Росією. Згадайте, на якій хвилі ставав президентом Янукович. Він після поганого націоналіста Ющенка на, обіцяв налагодити дуже добрі зв'язки дружні із Росією. Але поки що, як ви знаєте, нічого цього не вдалося. Ну і саме головне, саме головне, давайте скажемо чесно, відверто.
Якийсь позитив є тут взагалі?
Люди, мабуть, не знають, що європейський ринок для української продукції набагато перспективніший. По-перше, набагато більше Європа може купувати робіт, товарів, послуг, ніж Росія, у десять разів більше в середньому. Тому що ємкість російського ринку набагато нижча за ємкість європейського ринку. Друге, так, європейський ринок потребує набагато кращої продукції. Але <laughs> давайте скажемо, знову ж таки, чесно, відверто. Таке це ж добре для України, коли українці навчаться випускати конкурентну продукцію і на європейському ринку, і на світових ринках, а відтак розширюється асортимент того, що ми можемо давати світові і отримувати назад е, доходи, статки, наповнення державного бюджету, краща соціальна політика і все інше.
Як це на практиці можна реалізувати?
А дуже просто. На практиці нам треба все-таки сконцентруватися на тому, щоб Україна мала зону вільної торгівлі із Європейським Союзом, куди, в принципі, ми прагнули всі роки української незалежності. І там є і перспектива для продажу своїх товарів. В європейській співпраці ми маємо можливість удосконалювати технології, підвищувати якість своєї продукції, а відтак збільшувати асортимент того, з чим Україна може виходити на ринки світові. І третє, зона вільної торгівлі із Європою – це вільний притік інвестицій в українську економіку, бо саме тут, враховуючи різницю у оплаті праці, європейському інвестору вигідніше відкрити підприємство, ніж, наприклад, у тій же Іспанії, чи Португалії, чи в Швеції, де ціни на оплату праці набагато вищі.
А в Китаї?
Так, Китай поки що поза конкуренцією, в Китаї дійсно ціни на оплату робочої праці найнижчі у світі, тому його продукція поступово витісняє продукцію всіх інших країн, в тому числі і Сполучених Штатів Америки.
Нічого. Десь зачепили тему газу, я вас процитую. В «Українській правді» Євросоюз українським коштом намагається побудувати собі дорогу в рай, отримавши російський газ на найбільш сприятливих умовах. Чи не через це обіцяні Європейським Союзом гроші на модернізацію української ТЕС досі не надано, а тристоронній консорціум, який мав би закріпити роль України як провідного європейського транзитера, досі не створено. Але простих людей насправді за, це, за цією цитатою цікавить одне: яка буде ціна на газ? Чи взагалі ми будемо з газом після виборів?
Ціна на газ буде такою, як і сьогодні, вона не зміниться, і вона, як ви знаєте, прив'язана до ціни на нафту. Як тільки ціни на нафту ростуть, ростуть ціни і на газ, який ми купуємо у Росії. Але якою має бути політика України і української влади для того, щоб суттєво зменшувати викачування із кишені кожного українського громадянина коштів за братський, дуже дорогий російський газ? Треба в першу чергу звернутися до своїх енергетичних ресурсів. Я щойно був у Франківську. Там відключили більше десяти шкіл, дитячих садочків від постачання газу. Несплата. І це не вина міської влади, а це вина Міністерства освіти, яке не сплачує за такий дорогий газ. Який вихід? Діти ж не можуть без їжі, без того, щоб на чомусь готувати те, що потребує дитина. Переходять на електроенергію. Виникає питання, так може доцільно загалом відмовитися від споживання російського газу у цій сфері і перейти на електроенергію? Можна. Китай, до речі, який ви згадували, пропонує прекрасні технології спалювання низькоякісного вугілля. Наприклад, у Львівській області вугілля низької калорійності. Але є сучасні технології, коли з нього робиться суміш води, водоводя-, водовугільна суміш, яка прекрасно горить І, і виробляє з великим ка пе де, коефіцієнтом корисної дії, електроенергію. Тобто перехід на українське вугілля і українську ядерну енергетику повного енергетичного забезпечення чи квартири, чи дитячого садочка, чи будь-якої іншої державної установи – це колосальна економія коштів.
Ну, ну є десь такі перші ластівки, у нас на Львівщині принаймні, але їх мало.
Є, є перші ластівки і на Донеччині, де ще в дві тисячі п'ятому році е, наш народний депутат від Української народної партії, заступник голови облдержадміністрації Клименко впроваджував одну із технологій отримання самого дешевого тепла за рахунок використання в нічний час спеціальної технології нагрівання води до високої температури, але за низькими тарифами, низькою ціною і високої якості. Тому технології є, тільки немає державної політики, державного регулювання, яке б сприяло використанню цих технологій. Ну і ви ж, мабуть, чули, що останнім часом фахівці знайшли величезні родовища сланцевого газу в Україні. Зокрема, Олевське родовище, Олеське, перепрошую, родовище, одне з найбільших у Європі.
Олеське, так.
Е, якраз там за три-чотири роки можна отримати газ власного виробництва, і це суттєво зменшить наші витрати на закупівлю російського газу. Тому шляхів маса. Я вже не кажу про тему енергозбереження, про тему використання в енергетичному забезпеченні України всього того, що валяється під ногами в буквальному сенсі цього слова. Наприклад, ми збираємо колосальну кількість зернових, а все це може потім стати прекрасним відновлювальним паливом при відповідних технологіях. Я маю на увазі солома, кукурудзяне стебло, все те, що можна запускати після збирання врожаю зерна, запускати в енергетичний вжиток. Але немає такої політики. Тобто все це треба робити з допомогою законів, яким створюються пільгові тарифи на використання нових технологій, з допомогою того, що ви згадали про тему консорціуму. Та я завжди виступав проти трьохстороннього консорціуму. Консорціум має бути двохсторонній.
Посторонні.
Україна, Європейський Союз. Росія до цього консорціуму не має жодного відношення. І саме в цьому і є перспектива того, що Росія не обійде Україну. Хто сьогодні фінансує будівництво північного обхідного шляху газотранспортного і південного, південного потоку? Захід фінансує. А чого б Заходу не вкласти сюди у модернізацію української Ге Те Ес невеликі кошти, які в десятки разів менші, ніж будівництво нових обхідних шляхів, контролювати цей транзитний коридор постачання російського газу на свою територію, але найкоротшим шляхом, і мати економічну вигоду, і мати українську, вірніше, український транспортний коридор, який не залежить від самої Росії. Тому ось яку треба стратегію будувати, якщо ти працюєш, виходячи з національного інтересу і працюєш в інтересах свого народу, своєї держави. А коли ти постійно сусіду даєш колосальні ресурси свої, ну то ми так живемо бідно. Наш бюджет у п'ять разів менше польського бюджету, попри те, що в Польщі тридцять вісім мільйонів населення, а в нас сорок шість.
Чи можливо якісь додаткові доходи з нашого бюджету? Є якісь такі невикористані ресурси?
Ой, та їх, знаєте,
А чого це ніхто не бачить, якщо їх так багато?
я і у цій студії, і де я тільки не виступаю, я кажу про колосальні ресурси, які жоден уряд, жоден президент і жоден парламент чи парламентська більшість так і не побачили вже двадцять один рік. Називаю, окрім того, що я сказав по енергетиці. До речі, що таке енергетика? Газова угода дві тисячі дев'ятого року, яку підписував Тимошенко, забирає з державного бюджету біля десяти мільярдів доларів додаткових коштів. А у нас його в бюджеті п'ятдесят чотири мільярди доларів. Запам'ятайте цю цифру – десять мільярдів. Тепер транзитний потенціал України. Якщо в Україні будуть сучасні дороги, то ми будемо отримувати додатково тридцять мільярдів доларів до того, що є в державному бюджеті.
Ну, не встигли до євро, от не встигли побудувати, коштів не вистачило.
Так не встигли ж не до євро, почекайте, не встигли до двадцять першої річниці української незалежності. А Польща свої транзитні транспортні коридори за десять років побудувала. Те ж саме стосується Румунії чи будь-якої іншої європейської посткомуністичної країни. Тема туризму.
Ми, не ми, а уряд тішиться, що сім мільйонів побувало в Україні під час євро. А у Римі без євро сорок мільйонів в одному місті буває. сорок мільйонів туристів. Кожен залишає двісті п'ятдесят — триста євро за добу. У маленькому Талліні, а це столиця Естонії, в Естонії півтора мільйони, але в маленькому Талліні туризм три мільйони за рік залишає колосальну, колосальну кількість коштів і до місцевого міського бюджету, і до державного бюджету. Ось так треба дбайливо використовувати те, чим Господь Бог нагородив Україну і українця. Але у нас одна вада. Влада ніколи не бачить своє. Влада дивиться, чи що робить Росія, чи що Європа робить, чи що Вашингтон, тільки не дивиться, що треба робити для Києва, для Львова, для Донецька з використанням національного інтересу і того, що потрібно для українців.
Зараз поговоримо про підприємництво, новий податковий кодекс, був податковий майдан. Нібито протестували, нібито чогось добивалися. Ви внесли якісь поправки. З чого вони стосувалися, чи вони взагалі були прийняті, ці поправки?
Наші поправки стосувалися того, що починалася нормальна економічна політика у посткомуністичних країнах. Це економічна свобода. Що таке економічна свобода? Коли держава, не маючи можливості підтримки виробничої діяльності, дає економічну свободу тому, хто сам собі створює економічну діяльність. Малому підприємцю, в першу чергу. Польська шокова терапія. В чому її сутність? Після розвалу радянської соцсистеми, коли у польському бюджеті бігали одні миші, уряд сказав: шановні поляки, ми вам даємо на п'ять років економічну свободу. Ставайте самі господарями, підприємцями, робіть, що хочете. Не платіть п'ять років нам податки, але е, е, збагачуйтеся самі і через ваші доходи робіть нові робочі місця, можливо, для сусіда, який не може сам собі створити робоче місце. Ось що почала, почалася політика економічного відродження Польщі, а сьогодні економіка Польщі продукує у п'ять разів більше доходів власного бюджету, ніж українське. Оте пропонували ми і в податкових поправках. Це сто п'ятдесят поправок, які стосувалися в першу чергу економічної свободи для малого підприємця. Це повністю знищення реєстраці... принципу реєстрації підприємництва, яке зберігається в Україні. І сьогодні треба тридцять дозволів взяти тому, хто сам собі творить робоче місце. У Європі принцип такий: ти хочеш працювати, тебе чиновник не чіпає. Реєструйся через інтернет і працюй, і сплачуй згідно закону податки.
Інтернет і...
І е, наші поправки стосувалися е, того, що потрібно українському селу.
Українське село без опіки держави не обійдеться. Селянину-односібнику потрібні дотації, селянину-односібнику потрібні дешеві кредити або здешевлені кредити, селянину-односібнику потрібна державна підтримка для збуту його продукції. От, наприклад, тема молока, традиційна тема молока.
Так.
Чого в Україні беруть по півтори гривні е, молоко, а у е, супермаркеті це молоко вже коштує шість гривень? А куди йде весь прибуток? Чому не селянинові?
Посередникам, так.
Правильно. А ви знаєте, як у світі, ну, беремо ту ж саму Польщу, кооперативи, які держава заохочує, щоб вони здійснювали цю, цей вид діяльності, збір молока, вони по всій Польщі рівномірно розповсюджені. А у нас п'ять-шість компаній, які через змови забирають за безцінь у селянина молоко, а потім отримують надприбутки.
Ну, вже говорять про якісь реформи, які мають от-от запрацювати нас.
Хто говорить?
Давайте е, поговоримо, у нас буквально залишається мало часу. Закон України про засади державної мовної політики. Вже відповідні рішення прийнято в Криму, Дніпропетровську, можна і надалі продовжувати список. Вже багато хто говорить про розкол України. Але запитання, можливо, не про наслідки, хоча там ми собі приблизно... Чому все-таки опозиція, вона належить до опозиції, до так званої правиці, не, ну, допустила прийняття такого закону? Хтось говорив про програний бій, але не про програну війну, але все ж таки маємо зараз те, що маємо. Як можна з цього чи вирулити, чи змінити, що буде?
Я щодо опозиції всієї не можу відповідати, я можу тільки сказати щодо Української народної партії. Пам'ятаєте, коли Верховна Рада прийняла закон про червоний прапор? Ну, більшість Верховної Ради, пам'ятаєте? Так от був такий народний депутат Юрій Іванович Костенко, який перед вами сидить, який звернувся одразу в Конституційний суд, і Конституційний суд скасував цей червоний прапор, тому що він протирічив принципам Конституції.
Минулого року. А цього разу?
От цього разу ми точно так же будемо діяти, звертатися в Конституційний суд з тим, щоб ті норми закону про російську мову, які протирічать Конституції, були вилучені із цього закону. Тепер щодо акцій протесту. Знаєте, скільки б я не воював через правові механізми за право українця бути українцем, поки народ буде все це ковтати, ми будемо мати другою не тільки російську, єврейську, угорську, китайську, тільки не українською мовою будемо в Україні розмовляти. Тому треба, щоб і народ прокинувся. Тому Українська народна партія уже півроку збирає підписи протесту українця за те, що в нього відбирають рідну мову. Українська народна партія планує після Свята Незалежності низку акцій протесту, щоб влада побачила, що забирати у людини мову, мову національної держави, це означає нищити державу.
Зрозуміло.
А відтак це означає найкоротший шлях до громадянського конфлікту, протистояння і, можливо, упаси Господи, звичайно, але, можливо, реальної війни. А цього допустити ні президент, ні уряд, ні ні Верховна Рада не можуть. Ось якою є наша стратегія захисту рідної мови.
Щиро дякую за участь в нашій програмі. Вичерпався ефірний час. Глядачам нагадаю, у нас у студії був депутат Верховної Ради України Юрій Костенко. Всього найкращого.
Щасти вам.